Родини чотирьох загиблих воїнів з Волині отримали посмертні нагороди. Указом президента України відзнаки присвоїли військовослужбовцям Михайлу Водоносу, Ярославу Каламуняку, Олександру Чимку та Андрію Боратинцю. Михайло Водонос загинув п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Йому було тридцять два роки. В одинадцять років він став сиротою, його виховувала старша сестра. Михайло Водонос вчився в Нововолинському технікумі на електрозварювальника, працював, жив в Нововолинську. У дві тисячі двадцять третьому році чоловіка мобілізували, служив в п'ятдесят четвертій механізованій бригаді на Донецькому напрямку. Загинув поблизу Нью-Йорка, під час евакуації побратимів наїхав на міну, отримав важкі мінно-вибухові травми, від яких і загинув. Ярослав Каламуняк загинув другого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі Донецької області. Олександра Чимка не стало шостого липня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок шість років. Андрій Боратинець загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області. Полеглому захиснику було тридцять три роки. Висловлюємо щирі співчуття родинам героїв.